Хто там у нас сьогодні їде? Щось я одразу і не подивився. Не бачу. Хто, хто? О! Та це ж мої старі добрі знайомі лисички їдуть. Ха-ха-ха-ха. І так, красуні, буде посміхатися одразу. Чи може разочок вас кусну за ніж? Хоч і ви посміхаєтесь одразу. До речі, це ви правильно робите. Але треба, дівчата, треба, треба вас. Куснуть, гам лисичку за ніжку, лисичку, гам, лисичку, гам. Да, да, я ще кусаю за бочок, гам красуню, красуню, гам, красуню, гам. А зараз догоню, кусну за ніжку, дай ніжку, ніжку дай, стій, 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 стій. Так, куди це ви повтікали? Що я ваших матусь кусать буду? А ну дай ніжку, ніжку дай, стій, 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 стій. Ой, що за розбійниця? То там дядю лякать ніжку, це було короте. Добре, кусатись не буду. Наздогнати вас не буду. О, подивимось, як ви сьогодні їдете. Ану, дівчата, правою ручкою давайте мені п'ять. Здивуйте дядю Толю. Правильно, доцінька. Кицюні давайте дивуйте. Що це таке було? Що це таке було? Ви що, знову покинули їсти? Вас що, дома не годують? Вас що, сили нема? Ви що, цукерок не хочете? Не вірю. Ану, прицілились і врізали, як молоді роки давали п'ять. Доця, лупи. І о! Ой-ой-ой-ой! І ау! І... Ви що, зранку кашку їли? Я так і знав. Попереджувати треба. А я думаю, звідки стільки сили? По дві, ні, по три цукерки. Одразу всі заробили. Ну, а зараз, мої любоньки, держимось ручками. Нам пора літати. Нічого не бійтесь. І так, доця, ти стара професіоналка, мастер, полетиш перший. Кіцюні полетіли. О, як бочко, а спинками як гарно літає. Молодці, мої любоньки.